Хей-хей, з вами DelRay. На минулій частині відео про можливу українську гілку прокачки в War Thunder ви проявили просто неймовірний актив. При цілі в 250 лайків ви за тиждень набрали майже 1000, за що ми вам безмежно вдячні. Саме такий актив спонукає далі і далі творити цікавий контент. Тому сьогодні ми із моєю дівчиною продовжимо минуле відео та розберемо вже шостий ранг можливої наземної гілки в War Thunder.
А якщо ви ще якогось дива не бачили минуле відео, то прямо зараз у вас є ця можливість. В правому верхньому куті вже з'явилася підказка. В тому відео була велика кількість цікавих та унікальних машин, а сьогодні іще більше, і всі вони ще більш унікальні. Тому готуйте смаколики, наливайте каву та поїхали!
Відразу зроблю невеликий відступ, а саме нагадаю, що звичайну техніку, яка вже є в грі, зачіпати ми не будемо, оскільки про неї ви й так все знаєте. Ну а якщо не знаєте, то слідкуйте за каналом. Так і тут виходить багато цікавих та інформативних оглядів на техніку. Таким чином, БМП-2, БМП-3, Т-55А, Т-10М, Т-55АМ, який, до речі, тут теж в гілці, та Штурмес ми повністю скіпнемо та перейдімо відразу до більш цікавої техніки. Почнімо із першої гілки та пройдімось повністю по ній до кінця шостого рангу. Після БМП-2 нас зустрічає БТР-3Е1. Сам БТР-3 – це доволі сучасна та цікава машина. Розробка її почалась в 2000 році на базі вже знайомого нам з минулого відео БТР-94, який в свою чергу був модернізованим БТР-80. На відміну від них, машина має покращені динамічні характеристики, оскільки обладнана новішим потужнішим двигуном. Однак конкретно в модифікацію 3Е1 він не увійшов. Щоправда, рухливість бази БТР-94 всіляко краще БТР-80. Бойовий модуль БМ-3М «Штурм» має стабілізовану в двох площинах 30-мм автогармату, точно таку ж, як і в БТР-80А, тільки там вона без стабілізації. Щоправда, тут також присутні дві пускові установки «Бар'єр» із сумарною кількістю ракет в 6 штук і в придачу 30-мм автоматичний гранатомет КБА-117. Машина дуже цікава, але затримуватись не будемо та переходимо далі. БТР-3ДА – це вже новіша модифікація БТР із урахуванням усіх зроблених раніше помилок при конструюванні. Покращення полягають в кращій швидкості та маневреності, наявності тепловізійних прицілів. Також у цієї версії було покращено бронезахист екіпажу та встановлено додатковий енергоагрегат, що в War Thunder дозволяло б не втрачати тепловізор та швидкість наведення при вибитому двигуні. БМП-1ТС – це база все тієї старенької БМП-1, однак із новим бойовим модулем, а саме спис-синтез. Цей бойовий модуль має в своєму розпорядженні 30-мм автогармату 3ТМ1, кулеметик та вже знайомий нам гранатомет КБА-117, а також 4 пускових установки ПТКР «Бар'єр», ну і само собою димові гранати. Також цей модуль обладнаний новітнім оптико-електронним модулем Кажан 3К-15, телевізійними та тепловізійними камерами, лазерним далекоміром та двоплощинним стабілізатором. БМП-1У. Ця машина має бойовий модуль «Шквал» або «Стилет». В даних бойових модулях запроваджено 30-мм автогармату, гранатомет, а також дві пускові установки ПТКР «Комбат». Також на базу БМП-1 встановлюються деякі деталі від БМП-2 для покращення рухливості та плавучості. Ну і у фіналочку цієї гілочки виступає БМП-1 УМД, в якій встановлено новий більш потужний двигун західного виробництва.
А перед тим, як перейти до гілки середніх танків, рекомендуємо стати учасником нашого Discord-сервера та телеграм-каналу, де у вас буде можливість поспілкуватися із Делреєм особисто, знайти друзів або тимейтів для гри. А ще там публікується велика кількість різноманітних опитувань та лайв-контенту. Посилання на Discord та Telegram будуть в описі під відео.
Після вже відомих нам Т-55А та Т-55АМ йде незрозуміло чому розташований в цій гілці М55С, який, попри незрозумілу назву, являється все тим ж Т-55, однак словацької модернізації. На танку встановлений ізраїльський навісний динамічний захист «Блейзер» на башті та лобі корпусу, гумотканині протикумулятивні екрани. Також на танку встановлена 105-мм гармата Л-7, нова система керування вогнем з двохплощинним стабілізатором і лазерним далекоміром. На танку модернізований двигун, через що потужність його зросла до 600 кінських сил. Далі в гілці знаходиться Леопард 1А5 ДК. Не дивлячись на зміну всього декількох літер в назві, зміни в самому танку все ж суттєві, а саме наявність в ньому лазерного далекоміру та тепловізійного прицілу, захисту від мін та безпосередньо великого ковшу спереду, який виглядає дуже переконливо. Т-72М1 ми розбирати не будемо, оскільки такий вже є в грі, та ще й не в одному екземплярі. Т-72ЕА цей Т-72 являється модернізацією згаданого Т-72М1 від Чехії, шляхом встановлення на танк динамічного захисту, сучасного радіозв'язку, цифрової приладової панелі, тепловізійного прицілу із лазерним далекоміром. Ну і само собою, як ж без двигуна. Тут його теж покращили, завдяки чому його потужність виросла до 840 кінських сил. Т-72УА1. Тут все зрозуміло прямо з назви. Ця модифікація вже є українською і полягає у встановленні на танк нового двигуна 5 ТДФ МА1 загальною потужністю цілих 1050 кінських сил. Цей двигун встановлюється на базу Т-72, навіть без зміни системи охолодження та без значних доробок корпусу. Пару до нового двигуна також було замінено трансмісію на сучаснішу із підвищенням ККД. Само собою динамічний захист. В цьому випадку вбудований ДЗ-ніж на башті і навісний на корпусі. Можливо також і установка додаткової силової установки в 10 кВт.
В наступній гілці скіпнемо відразу Т-10М, Т-64А 1972 року, Т-64Б1 та Т-64БВ, оскільки ці машини такі самі або дуже схожі до вже наявних в грі. Коротше кажучи, просто клони. А ось Т-64БВ засліна ПС, як тут написано, це хоч і той самий Т-64БВ, який є в грі, і грається, до речі, дуже і дуже добре, однак ще й з комплексом активного захисту заслін, який в сукупності з характеристиками Т-64БВ може створити доволі непогані умови для нагинання рандому. Модернізація Т-64БВ 2017 року отримала новітній тепловізійний приціл, модернізований прилад спостереження, цифрові радіостанції, систему супутникової навігації. Модернізовано двигун 5 ТДФ, завдяки чому ходові якості та моторесурс машини значно зростають. У 2022 році Т-64БВ взялись модернізувати ще більше. Танк оснастили новими приладами спостереження та прицілювання третього покоління. Також танк був обкладений протикумулятивними кормовими решітчатими екранами та гумовими щитками на башті. Крім того, була удосконалена паливна система та встановлено додатковий броньовий захист паливних баків.
Розберемо гілку зеніток. Все, чим відрізняється ЗСУ 23-4 М3 «Бірюса» від наявної в грі шилки, це більшою надійністю стволів гармат та установкою наземного радіозапитувача ЛУК, який дозволяє розпізнавати по Повітряні цілі за ознакою свій-чужий. 9К-31 Стріла 1. Ця машина являється ЗРК на базі колісної машини БРДМ-2. Обладнана Стріла 1 пусковими установками 9К-31. Відмінностями цієї машини в ті роки була можливість запуску зенітної ракети літаку в лоб, а не тільки йому навздогін. Ну і остання зенітка 6 рангу 9К-35, Стріла 10М3. Це допрацьована версія наявної в грі стріли 10М2. Допрацьованість полягає в можливості ширшого та легшого наведення пускових установок та прицілів, а також дещо переробленій та поновленій ракеті, завдяки чому покращується її характеристика, а в особливості захищеність від перешкод. Ці пускові установки також могли встановлюватись на різні шасі.
Останню гілку почнімо із бар'єра С, який є точно таким, як Штурм С, але вже з модернізованими ракетами, у яких підвищена бронебійність, а також дистанція польоту. 9П-148 Конкурс – це вже знайомий нам БРДМ-2 із пусковою установкою Конкурс. В тундрі ця машина була б дуже мобільна і могла б тихенько в крисяку запускати ракети в противників із самих неочікуваних місць. Хоча розраховувати на якесь бронювання не варто. БРДМ-2 Амулет. Цей варіант дуже схожий до минулої машини, однак вже озброєний українськими ракетами РК-2С та РК-2ОФ, які дуже схожі до ПТКР Стугна. Також ця машина вже обладнана тепловізійним прицілом. На жаль, інформації по БТР-3 FCV ми знайти не змогли. Тому переходимо до БТР-70 ДІ. Це українська модернізація БТР-70 шляхом встановлення казу заслін, нових прицілів із лазерним далекоміром, системи панорамного огляду, автоматичного ППО, кондиціонеру, двох дизельних двигунів Iveco, нової коробки передач. Також на машині посилено протимінний захист, встановлено 30-мм автоматичний гранатомет АГС-17, ПТКР «Бар'єр», а ще може встановлюватись 30-мм автогармата 3ТМ2 і безпілотний літальний апарат для розвідки в радіусі близько 20 км.
Також розберемо і преміум техніку 6 рангу. Почнімо із БМД-2. Ця їздяча, плаваюча та навіть літаюча машина, яка озброєна 30-мм автогарматою 2А72, а також ПТКР «Фагот» або ПТКР «Конкурс». Ця машина доволі мобільна і мала б геймплей приблизно до Бегляйт Панзера. СБА Новатор Амулет. Про ракетне озброєння ми вже в курсі, так як розглядали його в цьому відео. А ось база виглядає доволі цікаво. Це дуже модернізоване та посилене шасі від Ford F550. Для захисту екіпажу на машині встановлена бронекапсула, яка захищає навіть від підриву на мінах. Об'єкт 432 являє собою першу версію відомого нам Т-64. Машина дуже схожа до наявного в грі об'єкта 435, тому зациклюватись на ній не будемо. А Б-13 – це доволі цікава БМП на базі Центуріона, суто українського виробництва. Однак вона має довгу базу, та все, що в неї є з озброєння, це автогармата 2А72. Ну Т-55-64 – це жорсткий ліпак. Це база від Т-64, на яку встановлено башту Т-55 і обліплено динамічним захистом. МТ-ЛБР-7 – це база від МТЛБ, однак із бойовим модулем БМ-3М «Штурм», про який ми вже говорили в цьому відео. Ну що ж, шостий ранг ми розібрали, а наступні ми розглянемо вже в next відео, яке за належної підтримки цього відео вийде вже дуже скоро. Давайте зберемо на цьому відео принаймні 450 лайків, і наступна частина не змусить себе чекати. А зараз дякуємо за перегляд і сподіваємось на підтримку розвитку каналу підпискою, лайком, коментарем, а також, якщо є можливість, можете підтримати нас донатом через донат-систему, відсканувавши QR-код або перейшовши за посиланням в описі під відео.
З вами був DelRay.
Та Віка, дякуємо, що з нами. Гарного настрою. Та блін, якщо я...
А хоча ні, тобі, мабуть, чуть ближче, да. Тому переходимо до Бойовий модуль Б... Та що це вже таке? І могла б тихенько в крисяку. <laughs> Точно такою ж. А що точно такою ж?
Та тихо. Гумотканині протикумулятивні екрани. Боже! Все, я не можу.